Всім привіт, Квадро-МОТО. Сьогодні знімаємо Forte Shark, третя модель 25-го року, 250. Хто не знав, двигун тут йде не 250, а 227, Тау мотор, але двигун тут досить потужний, підрив у нього хороший, коробка надійна. Тобто моделька, в принципі, ну, така заслуговує похвали і за свої кошти реально дуже топовий квадроцикл. Він вже отримав двохмісну посадку, тобто з двома рівнями, двома опорами для ног. Тут іде електростартер, ручного старту, на жаль, в цих моделях немає. Я знаю, що додатково можна його встановити, але в базовій комплектації його немає. Також базова комплектація отримала легкосплавні диски 23 710 і 22 10 10 резина. Дуже хороший протектор тут, легке кермування, в принципі, навіть на місці. Я думаю, що навіть дитина впорається з кермуванням, якщо там років 10-12. По освітленню теж все гуд. Тут йде як на IFC-шних моделях, повністю LED-брова. Додаткова панель, додаткові фари, дві лінзи стоять, ледовське біле світло, подвійні образні рычаги, обслуговуємо. Якщо я не помиляюсь, зараз я зніму, да, ось тавотниці бачимо. Все обслуговується, шприцується, запіхуєте солідол. Ну, у нас ці хлопці, в принципі, все вам обслуговують, якщо ви у нас замовляєте. Якщо мало ли десь купили і воно не обслуговано, краще це самому зробити. Посадка широка, крила закривають повністю все. Є зарядка для телефонів. Також є, в принципі, місце, де можна закріпити телефон, якщо подорожуєте. Дуже широке табло, воно йде сенсорним там частково кермуванням. Тут збоку можна налаштовування збивати. Електростартер, два рівня освітлення, ближні, дальні, поворотники, клаксон, все працює. Два брелочка сигналізації в комплекті. Накладки під кофри є, два багажних відсіка є, спинка є. На передні колеса у вас іде незалежна амортизація, на задню вісь у вас моноамортизація, в досить високій частині у вас вихлопна система, є фаркоп, захист для цепі, знизу справа, очі, знизу зверху дискові гальма на задню вісь і дискові на передню вісь. Тут у вас досить широка полуось задня йде, 25-та, я думаю, чи 28-та навіть розборна. Тобто можна регулювати, розбирати, обслуговувати. Так, по ціні 2650 доларів такий коштує. Вони йдуть в камуфляжі, такий прикольний колір для рибалки, для охоти. Якщо у вас не дуже багато коштів, поїздити по лісу, покайфувати, чесно, цього вистачить з головою. Хороший квадроцикл, надійний, заводиться він з полтичка. Там у вас іде електронна система типу вимірювання пального. Ну, вона, по суті, вона показує тільки коли низький заряд або коли повний бак. Прям точного до літра у вас там немає. Запас ходу у вас на повному баку десь близько 150-180 км. Тобто поїхати в ліс, покататися по гриби, на охоту, на рибалку саме те, що треба. Коштує 2650, доставка безкоштовна. Якщо ви наш підписник, можемо зробити знижечку. Всім гарного дня, пока-пока.